Знаєш, кажуть, що отаку конюшину знайти дуже важко. Але я її знайшла суто випадково. Я сьогодні вигулювала собачку, милувалася е, українськими краєвидами. І така, знаєш, свій погляд опускаю, дивлюсь, а тут вона, оця конюшинка. І поки я її зривала, я піймала себе на думці, що все ж таки конюшину на чотири листочки знайти набагато легше, аніж себе в цьому житті. І бляха-муха, якщо тобі, як і мені, або більше, або менше, неважливо, і ти себе ще не знайшов і не знайшла, не свари себе за це. Ні в якому разі. Рано чи пізно до тебе прийде натхнення, і ти будеш знати, що робити в цьому житті, чим себе зайняти, чим ти будеш корисний найперше для себе, що буде для тебе корисно, а потім вже для інших. От. Так що, що тобі хочу сказати? Не свари себе, люби себе, цінуй себе і завжди радій цьому життю.